Кавун – теплолюбива культура, яка потребує сонця, тепла і родючого ґрунту. Садити кавуни краще, коли ґрунт прогріється до 15-18 градусів, а загроза заморозків мине. Зазвичай це друга половина травня. Насіння висівають безпосередньо в ґрунт або попередньо вирощують розсаду. Якщо сієте відкритий ґрунт, зробіть лунки на глибину 4-6 см на відстані 70-100 см одна від однієї. У кожну лунку покладіть по 2-3 насінини. Потім засипте землею. Поливати слід помірно, лише в період активного росту, а от під час дозрівання плодів мінімально, інакше солодкість знизиться. Не забувайте про мульчування і прополювання, щоб утримувати вологу і зменшити ріст бур'янів. Для кращого урожаю можна формувати батоги, залишають один-два головні пагони і видаляють зайві. Добре допомагає легке підживлення фосфором і калієм після цвітіння. У кавуна дуже довге коріння до 1,5 метрів, тож не садіть його поряд із вологолюбивими культурами. Він сам знайде воду, а от сусідам її може забракнути. Підживлення кавуни люблять. Найкраще перегній, деревний попіл, калійні та фосфорні добрива, азот лише на початку росту. І пам'ятайте, найсолодші кавуни виростають там, де багато сонця, мало дощів і є любов до справи. А ось добірка якісних і популярних сортів кавунів, які б я рекомендував для вирощування. Огоньок – класика, яку всі знають і люблять. Сорт ранній, достигає вже за 70-75 днів. Плоди невеликі, по 2-4 кг, але дуже солодкі і соковиті. Має тонку шкірку і червону м'якоть. Добре росте навіть в прохолодніших регіонах. Продюсер – середньоранній сорт із більшими плодами до 6-8 кг. Має солодку м'якоть, довго зберігається, добре переносить транспортування. Ідеальний для тих, хто хоче кавуни не тільки для себе, а й на продаж. Кримсонсвіт – найпопулярніший гібрид у багатьох країнах. Має великі красиві плоди з темно-зеленими смугами і соковитою яскраво-червоною м'якоттю. Урожайність дуже висока, достигає за 80-85 днів. Астраханський – старий перевірений сорт, відомий ще з радянських часів. Великі кавуни до 10 кг, чудово визрівають у південних регіонах, добре лежать і не втрачають солодощі. Смак класичний, насичений.
Топ ган F1 – це один з найкращих ультраранніх гібридів. Плоди достигають за 60-65 днів, мають вагу 4-6 кг, дуже солодку м'якіть і тонку шкірку. Добре переносять спеку, стійкі до хвороб. Ідеальні для вирощування у відкритому ґрунті навіть у північніших регіонах. А тепер про прищіпування кавунів. Якщо залишити всі пагони, рослина витрачатиме сили на зелень, а не на плоди. Тому найкраще залишити один або дві головні батоги, а решту вкоротити після 4-5 листка. Це стимулює розвиток плодів, а не бадилля. Коли з'являються перші зав'язі, краще обмежити кількість плодів. На одній рослині достатньо 2-3 кавуни, щоб вони виросли великими й соковитими. Решту видаляють. А під сам плід добре підкласти дощечку або агроволокно, щоб він не торкався вологого ґрунту. Так уникнете гниття. Регулярно перевіряйте рослини на шкідників і хвороби, особливо в дощову погоду. Якщо помітите плями чи гниль, дійте одразу, обробляючи безпечними біопрепаратами. Ну а тепер найкращі дні для посіву кавунів в травні. Перше, друге, третє, шосте, сьоме, восьме, десяте, 13, 14, 15, 16, 17, 21, 22, 25, 29 і 30 травня. Несприятливі дні. Повний місяць 12 травня, місяць у спаді з 13 по 25 травня.